то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Вкраїні милі, що широко широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синіє море кров ворожу, Ото й дія, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражо злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні нові. Не забудьте пом'янути. Nezlim, tiešiem sloviem.